Геноцид. Сьогодні у всьому світі відзначається Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Смерть у вогні. У селі Козак, що на Рівненщині, у вогні загинуло двоє дітей.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Голокост – слово, яке несе в собі біль та жах. Щорічно двадцять сьомого січня у всьому світі відзначається Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Нагадаємо, під час Другої світової війни шість мільйонів євреїв стали жертвами нацистської політики. Політики, що передбачала знищення народів, які вважалися загрозою або ж неповноцінними людьми. Україна теж постраждала від Голокосту. Найвідомішим місцем масових розстрілів євреїв є урочище Бабин Яр неподалік Києва. Також трагедія не оминула й Рівненщину. Неподалік Сосонок у тисяча дев'ятсот сорок першому році нацисти забрали життя тисячі невинних людей. Загалом на території України було розстріляно близько півтора мільйонів євреїв. Водій автобуса вдарив по лицю школяра. Така новина сьогодні сколихнула Рівне. Про цей інцидент у соцмережі написали свідки. Так, за їхніми словами, почалося все з того, що школяр не пред'явив учнівський квиток у громадському транспорті. І на вимогу водія оплатити проїзд сказав, що у нього є тільки десять гривень із необхідних дванадцяти. Тоді обурений водій привселюдно почав лаятися на хлопця.
Врешті хлопчина знайшов у себе у кишенях дві гривні і поклав їх у коробку водієві. Але чоловіка це ще більше розізлило. Школяр вирішив вийти раніше за свою зупинку, бо уже не міг слухати образливих слів. Виходячи, і сам зробив зауваження водієві. Після цього чоловік вибіг із автобуса, наздогнав хлопця і вдарив по обличчю. Аргументував він це тим, що вирішив так виховати дитину і просто дав батьківського ляща.
Разом з тим у мережі почали з'являтися і інші версії цієї події. Мовляв, неповнолітній зневажливо спілкувався із водієм, вживав нецензурні слова, після чого водій його і вдарив по обличчю. На цю подію відреагував начальник міського управління транспорту і зв'язку Рівного Василь Сливка. Він зазначив, про ситуацію знають і вже завтра відбудеться розмова із перевізником і з водієм. Разом з тим до цієї справи доєдналася і поліція.
Не встигли розплющити очі. У селі Козак, що на Рівненщині, у вогні загинуло двоє дітей. Як розгорталися події того страшного ранку, що пригадують свідки, та які причини пожежі, з'ясовував наш Артем Максименко.
Сусідка кума кричить. І вона побігла їй допомагати. Все, коротше, в диму було. От, але кума Юля спасла свою дитину, старшу спасла, витягнула з, з огню, вона через окно вискочила. Коротше. А ті двоє вже не можна було спасати, бо все було в вогні, все було в диму.
Ось так зі сльозами на очах пан Микола пригадує ранок, коли загорівся будинок його сусідки. Розповідає, гасити полум'я кинулися всім селом, однак зусилля були марними. Вогонь ширився надто швидко. Прибули пожежники, дві години вони боролися з вогнем, а опісля в будинку надзвичайники виявили тіла двох діток.
Полум'я затушили, де й ті пожарники двох хлопчаків знайшли, біля ліжка вони лежали, через вікно подали. Ми їх у реанімацію, тут скоро стояла. Я меншого заніс, а Вітька, пожарник, заніс старшого, де вони десь через півчаса там откачували їх, і ну, вже не живі.
У одній із кімнат на підлозі рятувальники виявили двох дітей дві тисячі чотирнадцятого та дві тисячі двадцять другого років народження. Їх через вікно передали медикам. Працівники швидкої розпочали проводити реанімаційні заходи. На жаль, дітей врятувати не вдалося.
Відомо, що у будинку, який згорів, проживала тридцятип'ятирічна жінка разом зі своїми п'ятьма дітьми. Того трагічного ранку жінка перебувала вдома з трьома чадами, інші пішли до школи. Коли ж будинок загорівся, жінка відразу кинулася рятувати дітей. Однак допомогти вдалося лише доньці.
До лікарні внаслідок отруєння чадним газом госпіталізували тридцятип'ятирічну жінку. Слідчі за цим фактом проводять досудове розслідування. Обставини та причини займання встановлюються.
Що стало причиною займання, нині з'ясовують надзвичайники. Артем Максименко та Валентин Злидений, телеканал ITV media group.
Про те, що у селі на Рівненщині виявили хвору на сказ лисицю, про забруднену річку у Рівному та про те, що на Рівненщині ще два підприємства визначили критично важливими, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Весна посеред зими. Температурні показники б'ють рекорди. А із настанням тепла прокинулися від зимової сплячки кліщі. Перший крок до фіналу. У Рівному місцевий «Кардинал» зіграв свою першу гру у цьогорічному розіграші Кубка України із футзалу. Весна посеред зими. Погода б'є всі температурні рекорди. Востаннє таку нетипову теплу для зими погоду фіксували близько тридцяти років тому. Разом з тим, зазначають синоптики, стовпчик термометра найближчими днями і не збирається опускатися до мінусу. А із настанням тепла прокинулися від зимової сплячки кліщі. Як вберегти себе від цих комах та що робити при їх укусах, дивіться далі у сюжеті.
Зима у самому розпалі, а на вулиці справжня весна. Стовпчик термометра не опускається навіть до позначки нуль, а навпаки, сягає майже до плюс десяти градусів. Востаннє подібна температура взимку була ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Синоптики кажуть, весняна погода протримається у місті ще декілька днів.
двадцять восьмого — двадцять дев'ятого січня очікуємо найтепліші дні. Нічна температура становитиме один-шість градус тепла, денна завтра десять-п'ятнадцять, післязавтра вісім-тринадцять градусів тепла. Середньодобові температури на ці два дні вони характерні навіть на третю декаду квітня.
Катерина Лешундак пояснює, такі температурні показники пов'язані із глобальними змінами клімату та надходженням повітряних мас із теплих континентів.
Повітряна маса е, сформувалася над Середземним морем і Балканським півостровом, і вона якби на висотах поступово перейшла е, до нас в Україну. І тому сформувалася така погода. Ну там е, тепло, і вона, ця повітряна маса, вона сформувалася саме на тому континенті.
Разом з настанням тепла у нашому регіоні активізувалися й кліщі. Зазвичай вони прокидаються із сплячки, як тільки температура повітря стає вище нуль градусів Цельсія, зазначають ентомологи. Ці невеликі створіння здатні переносити більше ста п'ятдесяти інфекцій. Більшість із них є вкрай небезпечними для здоров'я.
Для нашого регіону насправді основне епідеміологічне значення має хвороба Лайма або іксодовий кліщовий бореліоз, кліщовий енцефаліт. Кліщі переносять дуже багато геморагічних лихоманок: Крим-Конго геморагічна лихоманка, батаї, чикунгунья, туляремія.
Зустрітися із кліщами можна будь-де. Мешкають вони здебільшого у лісах, полях та чагарниках. У місті їх можна зустріти і в парках. Руслана Драб додає, укус кліща майже невідчутний, і комаха може перебувати на тілі до дванадцяти діб. Симптоматика укусу схожа до звичайного грипу чи ГРВІ.
Людина відчуває головний біль, нездужання, підвищення температури тіла, Та, в кістках, в м'язах та в орієнтовно половині відсотків випадків у людини виникає так звана мігруюча еритема. Чудо, особлива діагностична ознака – велике почервоніння у вигляді бичачого ока.
Видалити кліща можна власноруч. Важливо при цьому дотримуватися санітарних норм та зробити це якомога швидше, аби не допустити зараження.
Ну, можна попробувати обгорнути пальці марливою серветочкою, якомога ближче до тіла притулити там, де головка контактує відразу, і попробувати прокручувальними рухами його акуратно прокрутити, але таким чином, щоб голову йому не скрутити, бажано. Або ми купуємо в ветеринарній аптеці, є чудовий препарат кліщосмик.
Однак ентомологиня радить не робити це власноруч, а відразу звернутися до лікарів. А щоб, бува, не підчепити кліща на прогулянці, варто одягати світлий одяг, який буде закривати більшість ділянок тіла, та носити головні убори. Вікторія Якимець, Богдан Чегус, телеканал ITV Media group.
Ліси Рівненщини, знищені нелегальним видобутком бурштину, відновлюють. Протягом дві тисячі п'ятнадцятого – дві тисячі вісімнадцятого років на лісистих територіях не припинялися видобутки бурштину. Тож пошкоджені ділянки вирішили відновити. Розпочали із Сарненського надлісництва, там уже заліснено понад шістдесят гектарів землі. Наразі працівники проводять мінералізацію ґрунтів, поступово відновлюють ділянки, знищені мотопомпами, та проводять висадку саджанців сосни. Прогнозується, що через кілька років це буде повністю вкрита лісом площа. Опісля розпочнуть роботу над проблемними ділянками, а це ще понад сто гектарів землі. Могли знімати всі питання. У Рівному місцевий «Кардинал» зіграв свою першу гру у цьогорічному розіграші Кубка України з футзалу. Команда Євгена Ланка стартувала з однієї восьмої фіналу. А от їхній суперник – це єдина аматорська команда, яка у Кубку із першого етапу. Детальніше про матч у матеріалі далі.
Лисичанський будівельник приїхав у гості до рівненського «Кардиналу». Суперник – єдиний клуб, який цьогоріч у Кубку України пробився до однієї восьмої із найпершого етапу. Колектив аматорський, але із характером. Грає у чемпіонаті Дніпропетровської області. Аби провести гру у Рівному, подолали чималу дорогу і не дорахувалися кількох гравців.
Ми, на жаль, не професійна команда, тому хлопці працюють і трапилось так, що просто керівництво не змогло відпустити наш воротаря на матч.
Хлопцям Євгена Ланка легко не було. Як підтвердження і те, що відкрили рахунок господарі лише на восьмій хвилині зустрічі. Здалеку точно пробив Едуард Волков. Втім, будівельник відразу відігрався. Потужно зі штрафного вколотив м'яч у сітку Ярослав Семиволос. один один станом на десяту хвилину гри. Розуміючи, що економлячи сили перемогти не вдасться, рівняни до перерви забили ще тричі. Спершу Сергій Кравчук підставив ногу на дальній, а опісля у тому ж стилі відзначився Олександр Басич. За сорок секунд до кінця тайму точно комбінацію завершив Едуард Волков, оформивши дубль чотири один.
Певні відрізки Е, Відчувалася нервовість, е, невпевненість в діях.
Другу половину гри сміливо можна назвати таймом нереалізованих можливостей від рівненського «Кардиналу». Господарі зуміли забити лише раз. П'ятий м'яч у ворота будівельника відправив Владислав Сорокін. Рівняни із гандикапом у чотири м'ячі поїдуть на матч-відповідь.
Хотілося б е, все-таки сьогодні більш комфортного результату і більш впевненої гри.
Кардинал робить перший крок на шляху до фіналу восьми. Гра відповідь проти будівельника відбудеться через три тижні. Вадим Мороз, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.